Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Volkswagen Passat B6 у кузові Універсал 2006 року випуску з найнадійнішим двигуном 1,6 атмосферний бензин, механікою на 6 ступенів та переднім приводом. По кузову непогано дуже виглядає, має пару косметик. В цілому вигляд має дуже непоганий. Тонований по колу, включає лобове скло. Прибиралось момент по крилу. Треба трішки ним зайнятися, але ціна буде дуже гарна. Лінзована біксенонова оптика, тонований. Салончик в дуже гарному стані, абсолютно ціленький, повний електропакет, датчик світла, круїз-контроль, 300 тисяч пробігу, помилок ніяких, ось така мультимедіа з флешечкою з блютузом, підігрів сидінь, кондиціонер, все працює без нарікань. Друзі, вкладення авто не потребує з технічного боку, сіли та поїхали. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.